Усім доброго дня! Продовжуємо працювати над ажурним джемпером Еїр. Так, останнього разу я показувала, як зв'язати резинки з планками кетлювання на рукава. Ну і всі на горловину і на низ вони в'яжуться однаково. До цього ми в'язали, починали в'язати правий рукав. Справа в тому, що у мене залишилось після кокетки і тулуба три мотка ниток, тобто сто п'ятдесят грамів. І один з цих мотків пішов на всі планки з резинками. І два мотка залишилось. От я з цих двох мотків вирішила, що я зроблю короткий рукав, наскільки вистачить. Зв'язала вже правий рукав, тут у мене залишилась коротка нитка. І почала в'язати лівий від другого мотка. Тому поки що не буду казати за правий рукав, наскільки його вистачить, і там як останні два ряди зробити, потім окремо покажу. Сьогодні покажу лівий рукав. Лівий рукав в'яжеться абсолютно так само, як ми в'язали правий. Точно, точно, ніяких нюансів. Ви можете увімкнути ті відео, перший, другий і третій ряд правого рукава, і абсолютно точно так їх зробити. Точно так він починається з кінця лівої пройми по ходу в'язання і в'яжеться по схемі сорок восьмого ряду без пройми, тобто робиться тільки одинадцять рапортів. Потім в'яжеться сорок дев'ятий ряд, починаючи з початку пройми, тобто сорок восьмий, перший ряд рукава, це сорок восьмий ряд загальної схеми, він в'яжеться від кінця пройми до початку пройми. одинадцять рапортів всього у вас буде. І наступний ряд другий, він в'яжеться по схемі сорок дев'ятого рядка і починає в'язатися з початку пройми. І вже буде дванадцять рапортів. А коли ви пройдете оцей проміжок з дрібними рапортами, то він у вас збільшиться, коли ви будете в'язати ось цю частину візерунку, він у вас збільшиться Рапорт збільшиться до двадцяти чотирьох петель, а кількість рапортів, відповідно, зменшиться до шести. І все. І там, наскільки ем, ви бажаєте робити рукав довгим, настільки ви його і в'яжете по загальній схемі. Тобто кожен наступний ряд, е, він є в схемі, є в відео окремому. І перші три ряди рукава для правого рукава вони теж є, подивіться в плейлисті. Вмикайте, і точно так в'яжеться і правий рукав, і лівий в'яжеться абсолютно аналогічно, ви просто звідти берете і робите. Окремо для лівого рукава записувати не буду. От зараз скільки ниток у мене залишилось. Ем, наскільки рядів вистачить, я завершу лівий рукав. Зроблю їх, звісно, однаковими з правим, з правим, <laughs> щоб вони були однакові, одної довжини. І покажу, як зменшувати кількість петель у двох завершальних рядах. І покажу, як прикетлювати манжети на рукава. Ну, тобто резинки з планками кетлювання. І все. Джемпер буде завершений. Його залишиться попрати, зробити йому В Т О і носити. А поки що все. Всім всього найкращого. Бережіть себе. До побачення!